Порядок денний. Є якісь зауваження до порядку денного, доповнення?
Нема.
Хто за? Проти, приймається одноголосно і голос. Далі. Перше. Про розгляд листа відділу освіти, культури та туризму щодо внесення змін до статуту Турківської гімназії номер один імені Олександра Ільницького, перейменувавши підрозділ інтернату у пришкільний пансіон. Хто по тому питанню, Михайло Петрович?
Я думаю, то питання, що ми переносимо на наступ, ще, ще нам треба перенести далі, бо ми ще статути не, не позмінювали. Щоб разом, е, щоб не, два рази не, не платити за зміну статутів.
Добре, перенести добре.
Дякую.
Наступне. Добре. Давайте, хто за те, щоб перенести дане питання на, на, наступну, на наступне наше засідання гуманітарної комісії, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. На, наступне питання: проект рішення про створення осередку для викладання навчального предмета «Захист України». Хто по тому питанню буде доповідати?
Я, я думаю, що то треба проголосувати, бо було про створення осередку.
Добре. Ну, ну.
Е, в зв'язку з тим, що ми на базі гімназії імені Олександра Ільницького буде, та, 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 то на базі гімназії буде е, створено е, та як
То на базі буде, так? Угу.
Навчальний клас
навчальний клас «Захист України», який він вже обладнаний є.
обладнаний.
І з, із усіх шкіл перших одинадцятих класів будуть з'їжджатися туди. Ну, то буде вже не аж так спішно, але я думаю, що про...
З нового року, так?
Так, так.
Ні, але ми то питання і тоді розглядали.
Добре.
Тільки ми собі
Так.
Ну, ну, добре.
так зговорилися, щоб два рази не вносити у статут, бо то треба по вісімсот, по вісімсот гривень заплатити комусь.
Але ми його зараз не не...
Ми приймемо, але статут зараз не будемо вносити, а на наступний раз, як буде розглядатися питання е, пришкільного
Ні-ні-ні, ми... Так. Носити. Ну. Перше.
Пансіону.
пансіону, то тоді вносимо і, і то, так?
Так, так, так.
Так. Все, аби два рази не, не робити.
Прошу проголосувати. Хто за доповнення і, і в цілому прийняти е, дане рішення про створення осередку для викладання навчального предмету захист України на базі гімназії, прошу проголосувати.
Добрий день. Я вас з міської ради Оксана турбує.
Хто за, проти, приймається одноголосно.
Дивіться, тут виникло питання, ви в Іванові Павлик
Наступне питання. Ну, а стосовно, що ви казали, що буде при гімназії, буде той, буде ну, лі, ну, ліцей, то що стосовно ліцею, то вже треба було приймати рішення. Якщо ми приймемо пансіон, ні, ліцей, бо це не ліцей, а для якраз, що з десяті, одинадцяті класи, що будуть, і дванадцяті класи, що будуть навчатися.
Ні, то ліцей ми маємо. Ні, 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 ні. Е, І дванадцять. Так. Ну, то йде згідно програми трансформації, то там все йде нормально.
Угу. Там і все йде нормально?
У нас сказано, з якого року?
Так.
З дві тисячі сьомого, дві тисячі двадцять
двадцять сьомого року.
Ага, до двадцять сім, ясно.
Так, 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 так.
Так.
Наступне питання про розгляд листа Львівської обласної ради стосовно соціальних і економічних загроз, пов'язаних із із катастрофічною демографічною кризою України. Коротко по тому питанню.
Е, Я скажу, обласна рада зараз тільки от звернення і приймає, щоб ви собі розуміли.
Ти?
Це до вашого відома. Демографічна ситуація в нашому регіоні теж дуже сильно погіршилася. Там по статистичних даних в селах, знаєте, народжується по чотири, чотири-троє дітей народжується, помирає по десять з чимось, люди виїжджають.
Скільки у нас мінус за минулий навчальний рік? По школах.
вісімдесят п'ять.
Ну, я не
вісімдесят п'ять мінусу за минулий навчальний рік.
Я, друзі, не знаю, якщо ми приймемо звернення і таке саме продублюємо і відійшлемо там на Кабінет міністрів, чи від того почнуть у нас діти народжуватися, мало ймовірно.
Так. Не знаємо так.
Сенс, що обласна рада е, в підсумку того звернення хоче?
Так. Вони, вони та, довести до
Довести до відома?
Та ну то і все.
відома.
Приймаємо до відома.
Приймаємо до відома.
Самі знаємо. Добре. Рекомендуємо, що прийняти то звернення і довести до відома. Прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. Наступне питання про розгляд листа відділу освіти, культури та туризму щодо відкриття одної ставки двірника та нуль ставки кухаря у Ільницькому З С О.
Так, дивіться, яка там ситуація. Ми з першого листопаду там іде скорочення, повне скорочення пришкільного інтернату. Тобто ми скорочуємо не буде, тому що ми ще мали надію, що з Радича перейдуть діти, і там є одна ставка вихователя, піде мінус, півтора ставки помічника вихователя піде мінус, один, нуль двадцять п'ять ставки прачки мінус і нуль сімдесят п'ять ставки кухаря.
Не буде інтернату. Угу. Ну, ну, я то чула, ну, ну.
Але натомість маємо двох е, людей забезпечити роботою, е, і тому просимо, там як є три гектари е, то, землі навколо школи. Ну, десь вчора бюджет, та, десь вчора бюджетна е, запропонувала не одну ставку, а пів ставки е, то,
Ну, то стадіон, то це.
Двірника.
двірника і нуль двадцять п'ять ставки кухаря.
Ну, кухар.
Та все, давайте так як.
Та що то ставку?
Бо то
А що,
Двірника, ви
чого ж?
а що півставки двірника, е, воно не буде йти у доплату?
думаєте, то то само хто, а до... Так, треба буде но.
Буде, буде йти доплата.
Ну, то який смисл?
А нуль двадцять п'ять кухаря?
Точно, буде йти доплата. Буде йти доплата
Бо то там
То
до
кухар,
мінімальна
мінімальної.
кухар,
зарплата той двірник
Ні,
ну але
має.
кухар нуль двадцять п'ять добре, бо там він має і хіба його...
кухар є, там є вже, він вже має.
Так, так, так.
Добре, а двірник то є ціла людина, а що бюджетна комісія рахувати не вміє?
А двірник? Так. Ну, там щось забули, що буде доплата до мінімальної.
Ну давайте, наша, давайте на
Одну ставку.
Так і так треба доплачувати до мінімальної зарплати.
розгляд, на розгляд сесії, на розгляд сесії, давайте на розгляд сесії, бюджетна більше вирішує на розгляд сесії.
Який сенс?
Хто за? Проти? Наталія Михайлівна. Приймається одноголосно. І наступне питання це про надання.
Ти підготуєш проект рішення, добре?
Так, так.
Про надання одноразової матеріальної допомоги.
Вже сьогодні скиньте мені.
Переходимо. Дякуємо.
Все, вам дякую.
Е, так. То можете виключаєте. Так. Шановні члени комісії, переходимо до питання про надання одноразової матеріальної допомоги. Отже, на лікування військовослужбовцям е, виділено сімдесят п'ять тисяч чотирьом особам. Хто за те, щоб ми проголосували за цю суму, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно.
Далі для військових службовців виділяємо на паливо чотирнадцять тисяч, чотирнадцять гривень, чотирнадцять тисяч гривень.
Компенсація.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. тридцять п'ять тисяч виділено на поховання. Прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно.
Сім людей.
Та сім, сім людей на поховання, дуже багато як ніколи. І тридцять дві тисячі виділено на допомогу для людей, які знаходяться у важких матеріально, матеріальних умовах, у яким потрібно на лікування. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб виділити тридцять дві тисячі на допомогу? За, проти, приймається одноголосно. Отже, всі питання нашого порядку, до, до порядку денного вичерпані. Дякую.